На початку 2024-2025 навчального року були внесені зміни у викладання предмету «Захист України». Відповідно до наказів міністерства, громади повинні були створити осередки захисту України на базі певної кількості закладів загальної середньої освіти. Умови викладання змінилися предмету захисту України, ну і вимоги до даного предмету. Тепер предмет розподіляється умовно на 4 блока. Один із блоків – це домедична допомога. Наступний блок – це інженерна підготовка, також стрільова підготовка або стрільба, і також це керування безпілотними літальними апаратами. Це є новинкою в даному предметі. Відповідно, той осередок, який створено, має бути розділено на 4 цих зони. За новим стандартом предмету захисту країни не розподіляється на хлопців і на дівчат даний предмет, тобто дівчата і хлопці об'єднано навчаються в цьому предметі. 10-11 клас розраховано обладнання, ну і в майбутньому 12 клас.